Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий, їду у робочих справах, зупинилася машина. Я не хвилююся, я просто виходжу, беру викрутку, беру новий бігунок зі жменю бігунків розподільника, який вожу з собою, жменю, міняю, пускаю двигун, їду далі. Бігунків мені виробника, різних виробників вистачає від тижня до двох. Я кажу майстрам, ну якщо у мене різні бігунки різних виробників горять, ну, що, щотижня, що два тижні, ну то десь же ж проблема в іншому. Ну, це ж електрична частина. Щось же ж дає туди неправильні токи, що їх палить. Та ні, кажуть, це бігунки такі, ну, точні, ну так, ну, у вас бігунки ходять роками, у мене бігунки ходять тижнями. Ну, як так? Ну, якось так. Все, їду далі. Разом боремо і поборемо.